План. Діти поверталися зі школи, коли на вулиці розпочався снігопад. Гарні пухнасті сніжинки, ніби танцюючи, плавно спускалися на землю, роблячи все навколо схожим на казку.
Ой, як гарно, хочеться погуляти.
Радів Сергійко.
Походити по першому снігу. Як потішно він рипить під ногами.
І я теж люблю снігопад.
Погодилася Софійка.
Якщо підвести голову і уважно поглянути на небо, то здається, що це не сніжинки падають униз, а ти здіймаєшся угору. Минулої зими мама так учила мене літати.
Літати?
Ой, Сергійко, ну ніби літати. А ще я люблю сніжинки розглядати. Мама каже, що це тільки здається, що вони однакові, а насправді просто дуже схожі.
Так шкода, що сьогодні так багато уроків задали.
Сумно продовжив розмову Сергійко.
Бо ми б могли по рипучому снігу побігати, і політати, і сніжинки половити.
Треба щось придумати.
Підказала Софійка.
Тільки щось хороше, бо з поганого завжди погане виходить.
А що тут вигадаєш? Уроки вчити треба. І усе тут. Адже ми християни, а християни мають бути дисциплінованими, зразковими і таке інше. Так тата з мамою кажуть. І в недільній школі навчають. Отже, погуляємо на канікулах.
Але канікули не скоро, та й першого снігу вже не буде. Може, придумаємо, як уроки швидше вивчити? Ну ж бо, Сергійко.
Хлопчик замислився. Сніг весело рипів під його ногами, немовби кваплячи хлопчика з рішенням. А сніжинки під яскравими промінчиками сонечка були такими гарними, блискучими, що взагалі не хотілося йти з вулиці.
Придумав, придумав!
Раптом радісно закричав Сергійко і підкинув ранець так високо, що ледве його спіймав.
Ну що, придумав?
Раділа Софійка.
А розподілімо уроки на двох. Тоді ми швидше з ними впораємося.
А це як на двох? Поясни краще, Сергійко.
Ой, яка ти, Софійко, нетямуща. Пам'ятаєш, мама завжди каже, якщо допомагати одне одному, то будь-яка справа здається легкою, і все виходить швидше. Згадай, як ми прибирали на кухні, коли я мив посуд, а ти підлогу замітала. Одному це довго робити, а вдвох ми так швидко впоралися.
Це зрозуміло.
Тільки з уроками все інакше.
І нічого не інакше. От подумаємо, як краще зробити. Ось ти, наприклад, швидко писати можеш. І вправи з української мови правильно виконуєш. Я так не можу.
Звичайно, правила частіше вчити треба і старатися.
Відзначила дівчинка.
Не перебивай, Софійко, бо я свою ідею забуду. Ось бо, ось ти берись до української. Напиши все у своєму зошиті, а потім у моєму. Тільки так, ніби я сам писав. А тим часом я займуся математикою. Усі приклади та задачі розв'яжу і у наші зошити запишу. Цифри всі люди майже однаково пишуть. Наша вчителька і не здогадається, що у твоєму зошиті я писав.
Софійка на хвилинку задумалася. Математику вона справді не любила і завжди на задачі і приклади витрачала значно більше часу, ніж Сергійко.
Добре, я згодна. А як бути з читанням?
Читання ввечері вивчимо. Мама завжди так дозволяє. Трохи відпочинемо після письмових завдань, а потім візьмемося за усні.
Софійка іще раз усе продумала і запалилася.
Ой, навіть не віриться, що ми скоро зможемо спокійно погуляти. Який ти розумний, Сергійко. Я би до такого ні за що не додумалася.
Одразу після обіду діти взялися за уроки. Вправи з української мови здалися дівчинці зовсім неважкими, і вона старанно виконала свою домашню роботу, а потім розгорнула зошит Сергійка, щоб записати вправи до неї. Дівчинка ні на мить не забувала, що писати треба так, аби почерк був схожим на братів.
Ой, Сергійко, як ти смішно пишеш.
Сказала Софійка.
Мені твій почерк важко підробити. Мої літери всі рівненькі, гарненькі, а твої круглі, кособокі, так і скачуть у різні боки. Ніби ти лінійку у зошиті не бачиш. І як тільки Олена Іванівна розуміє твої закарлюки. Недарма вона завжди просить почерк виправити. Ні, я так писати не зможу.
Постарайся, Софійко, бо в нас увесь план через тебе зірветься. Ось я математику майже всю розв'язав. Скоро звільнюся. Ти, головне, швидше пиши. Коли дуже поспішаєш, букви завжди кривими виходять. За оцінку не хвилюйся. Навіть якщо я задовільню отримую, нічого страшного. Зате на вулиці погуляємо.
Ну, добре, я спробую.
Сергійко знову взявся за математику, а Софійка подивилася у вікно. Снігу нападало вже багато, усе навколо нагадувало зимову казку. Дівчинка зітхнула і продовжила роботу. Спочатку вона писала у зошиті Сергійка, без усякого старання, в усьому наслідуючи брата. Але потім замислилася.
Бідолашний Сергійко знову задовільно отримає. Мама засмутиться, а тато навіть насварити може. Та й не по-християнськи якось виходить. Виконувати для когось роботу так погано.
Софійка ще раз уважно поглянула на букви в зошиті брата, що стрибали в різнобіч, саме ті, які вона щойно написала, і стало соромно. Дівчинка подумала.
Тато недарма говорив, що потрібно вчиняти з іншими так, як хочеш, аби вчиняли з тобою. Так у Біблії написано. Я б не хотіла, щоб у моєму зошиті були такі жахливі літери.
Дівчинка усміхнулася і взялася старанно писати рядочок за рядочком. Звісно, вона намагалася виводити літери круглими та крупними, якими б вони виходили у Сергійка, якби він старався. Час від часу Софійка відсувала зошит і дивилася на свою роботу на відстані.
Ну, оце інша річ. За таку роботу і добре можна поставити. Шкода, що я не відразу почала так гарно писати.
Подумала дівчинка.
Я все.
Нарешті радісно заявив Сергійко і простягнув сестрі зошит з математики.
Бачиш, як я швидко все розв'язав?
Молодець.
Похвалила Софійка, ховаючи зошит у ранець.
Я теж закінчила. Ось, тримай.
Сергійко, не дивлячись, що написала сестричка, радісно захлопнув зошит з української мови і заховав до свого ранця.
Ух ти, як ми швидко впоралися. Відтепер уроки так завжди робитимемо. Як я раніше до такого не додумався.
Діти, отримавши у мами дозвіл на прогулянку, швиденько вдяглися і подалися на вулицю. Як там було чудово! Вони подовгу стояли на одному місці, відкинувши голови і уважно вдивляючись угору.
Я вже лечу.
Невдовзі закричала Софійка.
І я лечу.
З захватом підхопив Сергійко.
Як це чудово літати!
Після польотів діти вирішили зліпити сніговика.
Але перший сніг був сухим, тому нічого не вийшло. Зате Сергійко придумав гру у мисливців. Діти малювали сліди різних звірів і пташок. Це було дуже потішно. А от знайти різні сніжинки їм не вдалося, тому що ті так швидко танули на гарячих долонях дітей, що розгледіти уважніше було просто неможливо. На вулиці вже вечоріло, двійнята ще трохи політали, а потім, згадавши про вечерю, поспішили додому. Учити уроки з рідної мови було саме задоволення, бо задали прочитати цікаву історію про сніговика. Лягаючи спати, діти почувалися неймовірно щасливими. А наступного дня у школі Сергійко і Софійка безтурботно здали свої зошити з домашнім завданням учительці, сподіваючись, що вона ніяк не здогадається про їхні хитрощі. Увечері мама з усмішкою повідомила дітям.
Сьогодні в нас буде гість. Я спечу до чаю пиріг, а ви поки приберіть у своїй кімнаті.
Гостей діти любили.
Ура! Гість – це чудово!
А хто до нас прийде, матусю?
Запитували вони, перебиваючи одне одного.
Це сюрприз. Але гість дуже хороший. Тож залиште балачки та швиденько до роботи.
Діти старанно прибрали свою кімнату. Уроки вони вивчили так само, як учора, допомагаючи одне одному. Непокоїтися не було жодних підстав. На кухні витав смачний аромат маминого пирога, і дітям не терпілося швидше побачити таємничого гостя і попити з ним чаю. Тато прийшов з роботи дещо раніше. Щойно Сергійко та Софійка допомогли ненці накрити на стіл, як пролунав довгоочікуваний дзвінок у двері. Мама поспішила зустріти гостя. Того вечора двійнята аж ніяк не очікували побачити в своєму домі Олену Іванівну. Коли Софійка побачила вчительку, від хвилювання вона так сильно почервоніла, що тато, торкнувшись її лоба, подумав, що у дочки піднялася температура. А у Сергійка так голосно закалатало серце, що здалося, ніби всі чують його биття. Олена Іванівна радо прийняла пропозицію повечеряти разом з сім'єю своїх учнів і, весело підморгнувши Сергійкові та Софійці, почала розмову з мамою про усілякі дрібниці. Поки жінки були зайняті, Сергійко тихенько прошепотів на вушко сестрі.
Усе, ми провалилися. Наш план не вдався. Знову дістанеться. Але ж так усе чудово вигадали.
Дівчинка у відповідь теж прошепотіла братові на вушко.
Не вигадали, а вигадав. Це ти завжди неправильно придумуєш. І сьогодні так само зробила. Тож тепер за два рази дістанеться.
І Софійка почервоніла ще більше, а Сергійко поклав руку на серце, намагаючись хоч трошечки його заспокоїти. Але тут Олена Іванівна сказала.
Я вам сьогодні хорошу новину принесла. Сергійко нарешті виправив свій почерк. За вчорашню домашню роботу з української мови я поставила йому відмінно. Щоправда, спочатку він не дуже старався, але потім виконав вправу так гарно і охайно, що я вирішила заохотити його гарною оцінкою. Молодець, Сергійко! Дуже шкода, що у класі ти, як і раніше, пишеш неохайно. Але я розумію, що вдома маєш значно більше часу на уроки. Якщо так продовжуватимеш, незабаром і у класі писатимеш не гірше, ніж удома.
На очах здивованих дітей Олена Іванівна дістала зошит Сергійка з української мови, той самий, у який вчора так старанно писала Софійка.
Ось, помилуйтеся!
З гордістю сказала вчителька батькам. Тато і мама були щасливі. Здавалося, вони сотню разів розглядали кожну літерочку в зошиті Сергійка. Батьки наперебій хвалили сина.
Молодець, Сергійко. Бачиш, як прекрасно виходить, коли стараєшся.
Сергійкове серце ладне було вискочити назовні,
А як сьогодні? Принеси, будь ласка, свого зошита з домашнім завданням.
попросила Олена Іванівна. Сергійко, мов у вісні, увійшов до дитячої кімнати, дістав з ранця зошит і розгорнув. Він побачив гарненькі, рівненькі літери, кругленькі, однакового розміру, написані чітко на лінієчках, і ледве не розривівся.
Ну де ж ти, Сергійко?
Почувся мамин голос. За кілька хвилин хлопчик простягнув зошита Олені Іванівні.
Ну от, знову відмінно написано. Якщо не буде помилок, отримаєш ще одне відмінно.
Пообіцяла Олена Іванівна. Тато від цих слів зробився навіть ніби вищим на зріст, а мама так радісно почала усміхатися, що мала набагато молодший вигляд.
Але й це ще не все. Ось, погляньте в зошит Софії.
Сказала Олена Іванівна, дістаючи зі свого портфеля зошит дівчинки.
Я поставила Софійці відмінно за задачі та приклади. Не дуже охайно написано, проте як усе правильно розв'язано. Зазвичай Софійці не даються приклади. А тут вона навіть краще за Сергійка впоралася. Молодець! Мабуть, під час уроку була дуже уважною.
Зараз ми не будемо перевіряти домашню роботу за сьогодні. Але, сподіваюся, ти знову постаралася. Якщо так піде і далі, закінчиш чверть із гарними оцінками з математики.
Тепер батьки почали хвалити Софію.
Молодець, донечко! Математика – це дуже важливий предмет.
Старайся, Софійко. До кінця чверті залишилося зовсім мало.
Так, і головне, не поспішай, коли у класі розв'язуватимеш приклади.
Наостанок порадила Олена Іванівна.
І підготуйся краще до контрольної роботи. Я переконана, у тебе все вийде.
Софійка не могла промовити жодного слова і тільки кивала щасливим дорослим. Потім батьки та Олена Іванівна знову про щось розмовляли, а діти відпросилися до своєї кімнати. Вмостившись біля акваріума, вони спочатку просто мовчали. Першим заговорив Сергійко.
Оце так. Краще б вони про все здогадалися. Тоді просто б насварили б, та й по всьому. А зараз що робити? Невже мені все життя на кожну літеру по 10 хвилин витрачати? Удома ще добре, ти б допомогла. А у класі? Як у класі тепер писатиму? Ох, як добре, як легко було жити і отримувати задовільно. Софійко, навіщо ти так старалася? Але ж я просив тебе писати, як я.
І тоді дівчинка розповіла все, про що думала, виконуючи домашнє завдання у Сергійковому зошиті.
Теж мені християнка. Та справжні християни, якщо хочеш знати, взагалі в чужому зошиті писати не повинні, тому що це неправда. Краще б ти це місце з Біблії згадала, коли мою вправу робила.
Так, твоя правда.
Змахнувши зі щоки сльозинку, підтвердила Софійка.
Але зараз ти скажи, чому в моїх прикладах помилок виявилось менше, ніж у тебе?
Просто я вирішив хоч раз тебе відмінною оцінкою потішити. Ти завжди стараєшся, а більше добре ще ніколи не отримувала. А собі помилку навмисно зробив, аби ніхто не подумав, що ти в мене списуєш.
Бачиш, до чого твоя доброта довела? Сьогодні ти мені теж невідмінно не розв'язував.
Угу.
А у класі що я робитиму? А на контрольній?
Це ж важче, ніж просто старанно літери виводити. Адже ти знаєш, що я терпіти не можу цю математику.
Дівчинка схлипнула.
Ну, не плач, Софійко. Хочеш, я піду і у всьому зізнаюся.
Ти що? Адже батьки і учителька були такими щасливими. Краще помолімося, в Бога за неправду прощення попросимо і подумаємо, як жити далі.
Діти щиро помолилися. Вони справді каялися у тому, що накоїли, а після молитви вирішили.
Ти, Софійко, не засмучуйся. Я з тобою буду займатися. І часу до контрольної ми ще трохи маємо.
Дякую, Сергійку. А я тобі з українською мовою допоможу. Правила легко вивчити, а з почерком ти й сам упораєшся. Тільки постарайся.
Так, тепер гуляти нам доведеться тільки під час канікул.
Зітхнув хлопчик.
А батькам і Олені Іванівні зізнаємось аж після завершення чверті, бо вийшло дуже соромно.
Запропонувала Софійка.
Згоден.
Зрадів хлопчик.
От побачиш, у цьому теж є щось цікаве. Ми придумали новий план. І мета хороша. Якщо старатимемося, то неодмінно все вийде.
Ой, Сергійко, ти завжди щось придумаєш.
Засміялася дівчинка. За вікном у бальному танці кружляли білі сніжинки. Але двійнятам було не до прогулянок. Вони старанно готувалися до завершення чверті. Сергійко сумлінно вчив правила з української мови і так ретельно виводив літери у своєму зошиті, що дівчинці здалося, ніби брат став писати краще за неї. А Софійка не на жарт взялася за математику. Спочатку було дуже важко, вона навіть потай плакала, але потім стало дедалі легше розв'язувати задачі та приклади. І невдовзі у її зошиті вже красувалися зароблені чесною працею відмінні оцінки. Діти багато молилися, просили Бога дарувати їм мудрість і терпіння. А якими ж вони були щасливими, коли отримали відмінні четвертні оцінки.
Ось бачиш, Софійко, наш план удався.
Задоволено розглядаючи шкільний щоденник, говорив Сергійко.
Так, це був найважчий, але дуже хороший план.
Усміхнулася сестричка.
Але зараз треба про все розповісти Олені Іванівні.
Це найстрашніше. Однак, думаю, в нас і це вийде.
Коли усі діти, забравши щоденники з четвертними оцінками, вирушили додому на зимові канікули, двійнята трохи затрималися у класі. Червоніючи і хвилюючись, вони підійшли до письмового столу вчительки. Олена Іванівна уважно поглянула на них з-під важких окуляр.
Сергійко, Софійко, а ви чому не поспішаєте додому? Канікули щойно розпочалися.
Нам просто треба щось розповісти, Олена Іванівна. Точніше, зізнатися.
Почав Сергійко. Олена Іванівна зняла окуляри та з усмішкою поглянула на своїх учнів.
Так, ну що ж, сміливіше. Я вас уважно слухаю.
Ми просто тоді хотіли політати зі сніжинками і побігати по хрусткому снігу. Дуже-дуже хотіли.
Стала пояснювати Софійка.
Тому так і зробили.
Як?
Запитала Олена Іванівна.
Ну, дуже просто.
Продовжив Сергійко.
Ми вирішили допомогти одне одному виконати домашнє завдання, аби швидше вийти погуляти.
Це я писала в Сергійковому зошиті того разу, коли він отримав першу відмінну оцінку, та ще один раз, коли ви прийшли до нас у гості. Але далі Сергійко сам старався.
А я розв'язував Софійці математику та писав у її зошиті. Але потім сестра сама стала добре вчитися. Свою четвертну оцінку Софійка заробила власним розумом. Це був наш план.
Вибачте, будь ласка, ми вас обманули, а християнам так не можна. Ми обіцяємо більше так ніколи не робити. Пробачте нам, будь ласка.
Олена Іванівна раптом голосно розсміялася.
Он як! Я дуже рада за вас, мої діти. До того ж, бачу, що і мій план теж удався.
Який план?
Я від самого початку зрозуміла, як ви вчили уроки. Переплутати ваші почерки я б ні за що на світі не змогла, бо майже щодня перевіряю ваші зошити. Але я також придумала план, як допомогти вам бути старанними по-справжньому. І ось теж радію, що все вийшло.
Діти розгублено перезирнулися і весело розсміялися. Але потім Сергійко сказав.
Тепер ми повинні розповісти батькам. Це найважче.
Хай щастить!
Наостанок мовила Олена Іванівна, проводжаючи двійнят до дверей класу.
І гарних вам канікул, діти!
Ввечері двійнята показували батькам свої щоденники.
Слава Богу, діти, ми дуже за вас раді. Подякуємо разом Господу за ваші успіхи.
Запропонував батько.
Добре, але спочатку нам потрібно дещо вам розповісти.
Говоріть.
Підбадьорив тато. І Сергійко з Софійкою розповіли батькам всю свою історію з домашнім завданням.
А ми давно чекали, коли ж ви зізнаєтеся?
Промовив тато.
Нам так само, як і Олені Іванівні, була дуже зрозуміла ваша хитрість. Слава Богу, ви не тільки розкаялися у своїй неправді, але й довели на ділі, що ви справжні християни, які не лише усвідомлюють свої помилки, але прагнуть їх виправити.
І знову діти дивувалися, які все ж таки розумні ці дорослі.
Просто колись ми теж були дітьми.
Засміялася мама, пригортаючи до себе Сергійка і Софійку.
І ми теж вигадували різні плани, бігали по рипучому снігу і літали зі сніжинками. Тому нам так легко вас зрозуміти і вам пробачити.
На вулиці намело багато снігу. Зима виявилася гарною і морозною. Це були найпрекрасніші канікули двійнят, адже вони почалися з відмінних оцінок у шкільних щоденниках.